Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Якщо вам уже набридли звичайні відбивні та котлети і хочеться чогось незвичайного, але приготувати його швидко і щоб вийшло дуже смачно, то зберігайте рецепт цих неймовірно смачних рулетиків із курятини. Ці рулети дуже смачні, дуже соковита в них начинка, вони виходять соковиті, не сухі, дуже-дуже гарні, їх можна подавати як на святковий стіл, так і на повсякденний. Готується швидко, просто і з доступних продуктів, тому швидше зберігайте рецепт і давайте почнемо готувати цю смакоту. Для приготування в мене півтора кілограми вже одібраних філешок без маленької частинки. Маленьку частинку я відрізала, а ось таке рівне філе я залишила, його розрізаю на дві частини вздовж. І з кожної філешки в мене виходить два шматочки. Таким чином розрізаю всі філешки. Потім, коли вже всі нарізані, застеляю їх плівкою і відбиваю кожен шматочок з обох боків до збільшення у розмірі. Намагаюсь зробити їх рівненькі і не розірвати філе. Ось такі відбивні готові. Ось такого виду вони повинні бути. Тепер займемось приготуванням соуса. До сметани додаю чайну ложку солі, трішки гіркого перцю та сушений часник і пів чайної ложки приправи до курки. Ця приправа має в своєму складі куркуму, яка надасть жовтенького гарного забарвлення курячим рулетикам. Ретельно перемішую соус і цим соусом натираю кожен шматочок курячого філе. Обмазую соусом з обох боків кожен шматок, викладаю їх один на одний і залишаю маринуватись на півтори-дві годинки. Цим часом я готувала начинку. Щоб вберегти ваш час, процес начинки я не знімала. Я натерла сир та також посмажила гриби з цибулею. Ось такі дві начинки в мене вийшли. Тепер беру вже промариноване куряче філе, викладаю на кожен шматочок смажені грибочки та сир і скручую рулетик. Рулети дуже гарно скручуються, нічого не розпадається. Звичайно, хвостик бажано, щоб знаходився знизу.
Але рулети держаться прекрасно, тому не хвилюйтесь, затискати зубочистками нічого не потрібно, форму вони тримають добре. Готові рулети викладаю у деко для запікання, бажано, щоб воно було глибоке, щоб рулети не висихали. Тепер зверху в мене соус залишився, я його залишила спеціально, і зверху кожен рулетик я обмазую залишеним соусом. Гарно обмазую таким рівненьким шаром. В розігріту духовку відправляю рулетики та від-, випікаю їх спочатку двадцять хвилин при двохстах градусах, а потім двадцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Таким чином рулетики виходять дуже соковиті, зовсім не сухі та дуже-дуже смачні. Тому обов'язково зберігайте мій рецепт в свою скарбничку рецептів та спробуйте приготувати ці смачні рулетики. Дякую вам за увагу, за перегляд цього відео. Ставте лайк, якщо вам сподобалось, та також переходьте до інших моїх відео. В мене дуже багато гарних рецептів.